Ні для кого не секрет, що трейдинг – це не тільки біткоін чи ефір. Та взагалі поняття трейдинг пішло зовсім не від крипти. З англійського трейдинг – це торгівля. Торгівля речами, ресурсами, акціями, будь-чого. Але спекулятивний трейдинг, який ми з вами знаємо, пішов ще з часів Другої світової війни. І саме про такий древній метод торгівлі, про Форекс, ми поговоримо у сьогоднішньому відео. Не спорю, крипта класна річ і закриває дуже багато функцій у фінансових транзакціях. Перевести за кордон без питань. Комісія $2 і кошти в тебе в будь-якому об'ємі, в будь-якій точці світу. Але ж в спекулятивному плані останнім часом крипта, якщо чесно, мене розочаровує. Ваші варіанти. Чому це так? Напишіть в коментарі під цим відео, на вашу думку, чому крипта почала не так технічно працювати? Чому частіше почав пробиватись ордерблок? Чому імбаланс себе не так ювелірно відпрацьовує? В чому проблема? Хто розуміє? А проблема вся в тому, що більшість ліквідності – це такі самі трейдери, як і ми з вами. І саме по цій причині ринок рухається не так технічно, як під керівництвом банків, фондів, що являються більшістю користувачів на ринках Форекс. Під словом технічно я маю на увазі відпрацювання сетапів по концепції smart money. До прикладу, якщо взяти декілька ситуацій, декілька сетапів з ринку Форекс і з ринку криптовалют, різниця як мінімум буде. Форекс підійде для тих, хто володіє концепцією smart money. Для таких трейдерів те, що я вам зараз розкажу, буде дуже актуальним. Якщо ж ви доволі непогано володієте аналізом ринку та можете прогнозувати ціну, але у вас немає достатнього капіталу для того, щоб це працювало стабільно. У цьому випадку вам допоможуть проп-компанії. Це компанії, які дають вам можливість отримувати депозит в управління від 10 тисяч доларів до 400 тисяч доларів. І ні, вас не вивезуть в ліс, якщо ви, не дай Бог, злиєте депозит. В проп-компаніях існують ліміти, які не дадуть вам втратити більше, ніж потрібно. А дохід, який ви наторгуєте, як правило, ділиться 80 на 20, де 80% отримує трейдер, а 20% отримує саме проп-компанія. На даний момент лідером є FTMO. У них найвигідніші умови та надійна репутація. Будьте уважні при виборі проп-компаній. На моєму прикладі існують проп-компанії, які не виплачують кошти, якщо ви наторгуєте велику суму. Тому я рекомендую використовувати тільки перевірені проп-компанії, а в більшості FTMO. Якщо вам цікаво більше дізнатись про Форекс, про проп-компанії і так далі, про цей напрямок торгівлі, дайте мені про це знати в коментарях. Якщо вам цікавий цей напрямок, залишіть будь-який коментар, запитання і так далі. І я запишу нове відео. До речі, зараз я готую відео, як я проходжу проп-компанію від нуля до результату, і незабаром я його опублікую. Тому підписуйтесь обов'язково на цей канал, щоб не пропустити корисні відео. А якщо вам цікава тема крипти, форексу і взагалі розвитку в трейдингу, переходьте в телеграм-канал, який знаходиться в описі під цим відео, де ви знайдете для себе багато чого корисного. До речі, в нас є скальп спільнота, яка показує неймовірний результат просто. Ось, до речі, я прикріплю зараз цей результат на відео, та посилання на цю спільноту буде також в описі під цим відео. А я буду з вами прощатись до наступних корисних відео. Всім пока!